Спробуйте занурити себе в той стан і пережити його знову. А, реально, знаєте, а, мене кличуть русалки із дитинства. Ці створіння, що за легендами живуть в воді, є душами самогубць, нещасних, вони співають по весні. Я дійсно чую цей спів, цей жах, цей моторошний сльозний зойк. Я сама ледь не стала русалкою одного разу. Мені казали, що я бажана дитина. Але то не зовсім правда. В якійсь мірі я навіть не потрібна дитина була. Я була потрібна для того, щоб підкорятись, для того, щоб виконувати забаганки. Я була потрібна для того, щоб бути лялькою. Отакою собі лялькою без волі. А я хотіла прорватися, я хотіла прорости. Я хотіла жити, жити як людина. Так, я схожа досі на ляльку. Але я маю власне серце, власний розум, власне життя. Одного разу мати почала... Ні, вона застала мене за тим, що я робила щось своїм лицем, чи мазала кремом, чи роздряпала якийсь прищ. Ну, коротше, і потім була сварка. Мати докоряла й докоряла, докоряла й докоряла. І це проповзало, мов черви, мов могильне черви в мою душу, ті слова, ота он, її злоба. Я ішла тоді над річкою. Ні, над калюжею. Така у нас велика-велика озерна калюжа є перед лісом. В ній запросто можна втопитися. Я пам'ятаю, як я туди бігла, як я хотіла злитися з водою. Хотіла стати молекулами, розпастись на атоми, тільки б не чути тих докорів. Мати може говорити годинами, днями про одну й ту ж саму річ. Це так огидно, це так страшно, не дай Бог нікому. Зараз розказую про себе, тому не буду пояснювати, чому вона так говорить. Я пам'ятаю, що в тринадцять років моє життя могло розсипатись на атоми, не могло не стати.
Мене могло розсіяти небуття в такому віці, коли в тебе недавно почалася менструація, коли твої груди ще тільки почали набрякати, коли ще тільки перетворюєшся на дівчину, коли хочеться жаданих цілунків і кохання, коли хочеться прожити ціле життя, я могла відібрати це життя в себе. Відтоді в якійсь мірі я живу як останній раз. <laughs> Ні, я не бухаю, не п'ю, а, нічого. Я нічого не вводжу в своє тіло із наркоти. Я просто живу як в останній раз. Намагаюся нагулятись дібровами, гаями з коханим за руку. Намагаюсь накохатись, нажитись. Бо навіть ти сама колись можеш бути небезпечною для себе. Тому що хтось може викликати в тебе відчай. Для чого люди викликають відчай? Для чого вони мучать інших? Для що це все? Знаєте, відповідь не тільки в тому, що людина просто погана буває. Відповідь в тому, що людина буває нездорова. Нездорова психічно. Звідти ці перепалки, сварки і таке інше. Одна людина морально нездорова, намагається самореалізуватись на приниженнях і такому іншому. Одна людина може бути щасливою лише тому, що змусила вас перевдягнутися. Уявіть, яка це нікчема. І уявіть, наскільки хвора має бути людина, щоб примушувати вас жити кожен день тільки так, як їй хочеться. Ось. Ну, надіюсь, це був емоційний етюд, і дійсно це випадок із мого життя, доволі емоційний. Дякую за увагу. У вас дуже гарна українська мова. Дякую.